<clears throat> Добрий день, шановні мешканці Саратської територіальної громади. Сьогодні якого там дев'яте серпня, сьогодні зранку чи зночі, ну, страшно смерділо говном. Чи пахло нашим краєм, я не знаю. Подивіться. Оці принесли такий страшенний сморід в Сарату. Оці. Оце дивіться. Оця, вибачте, шобло принесло безлад і страшенний сморід. Я питаю, всі носи закривають. Оце в районі автостанції. Смердить по-чорному. От, це, очевидно, цвіт смороду. Дивіться і запам'ятовуйте. Наш край сморід номер один. дев'яте серпня, дивіться. Ніби рай. <coughs> Ніби рай. А дихати нема чим. Ця наша голова засрайчева так засрала цю Сарату, що ну от говном просто забиває. Я ще в ліжку поняв, що знову ата, свиноатака десь оттуда з ферми. Свинорайчева. Її кодло знову напустило гівна смороду. Фу. Фу, х- чути прямо з хати. Я о, дивуюся, чим там люди живуть, отам, де база, де кінець Нової Сарати. Я от дивіться, де на ту сторону від траси, на, ну, скажімо так, я тільки що е, був в лісі, навіть в лісі відчувається цей сморід. А біля хати, в хаті Свинорайчева, наш край її шобло смердючих господарників. Що ви, тварі, депутати, робите? Що ви робите, скоти ви? Тільки крадуть і засморіджують, засирають цю Сарату. Оце зверніть увагу, оце шобло, що зараз засідає, як керує в Білому домі, так і голосує там. Це все говно, вибачте. Там я не бачу ні одного нормального депутата. Всі продалися, всі засралися, всі е, дергають за свою якусь дойку, чи їм дають щось. Ну, говно говном. От, я не знаю, вам подобається. Бля, ну не можу, таке говно воняє. І, і вже непонятно, ким воно воняє. Засрайчевою, Продановим чи депутатами говняшник. Сарата перетворила ця команда, наш край О П З Ж, перетворила справжній говняшник, я вам скажу. Ну смердить, ну не можу. Фу, бля, фу, треба тікати десь, ховатися.